Вам точно потрібно знати про цей тренд, щоб набирати ось такі охоплення навіть на невеличких блогах. І це третя частина відео, де я розповідаю про тренди в контенті на 26 рік. Якщо ви хочете рости у 26 році, обов'язково переглядайте ці дві частини. Наступний тренд, який дає зараз дуже класний рілс, це дописи каруселі. Так, дописи каруселі зараз Інстаграм просуває навіть краще, ніж рілси. Це можуть бути каруселі із відео, це можуть бути каруселі із фото, можуть бути із фото і відео, мікс такий. Але основне, ці дописи повинні мати сенс і цінність. Зараз це просто топ-інструмент, щоб набирати ось такі охоплення на невеличких блогах. Це особисто працює в мене, це мої цифри. І, звісно, набрати підписників, вирощувати лояльність аудиторії і, як слідство, збільшувати свої продажі. І останній тренд, який мені дуже не подобається, але що маємо, те маємо, це багато контенту. Раніше було достатньо публікувати там 3 рілса в тиждень. Зараз же для алгоритмів треба публікувати щодня, а краще навіть по кілька разів в день. Тож, дівчатки, бажаю всім класних відосиків і великих продажів. А якщо ви хочете навчитися знімати класний, якісний контент, бути в курсі всіх трендів і слідувати ним, щоб бути в числі перших людей, які їми користуються і набирають на цьому перегляди підписників і здійснюють продажі, підписуйтесь на мене. Тут ми будемо разом з вами вчитися створювати багато контенту швидко, легко, просто і, головне, якісно.